Привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему психологічної грамотності з Катериною Іванівною.
Сьогодні ми з вами розпочинаємо рубрику «Психологічна грамотність», і сьогодні ми проговоримо про тривогу, тривожність, тобто це те, що є актуальним в даний момент, на даний момент. Так? І ми поговоримо, найперше, відчувати тривогу, страх, інші емоції – це є нормально в даній ситуації. Так? Просто потрібно навчитися їх проявляти, так? Дозволити відчувати е, собі ці почуття. Щодо тривоги, то дуже важливо є її спрямувати в продуктивне русло. Тоді наша тривога зменшується, якщо ми її спрямовуємо на продуктивні дії. Які це можуть бути дії? Це може бути допомога зе ес у, це може, ми можемо мати чіткий план дій на випадок якихось незрозумілих ситуацій. Так? Наприклад, ми можемо мати заряджений павербанк на випадок того, коли в нас можуть відключати світло. Ми можемо брати участь в майстер-класах, які допомагають зе ес у, і це теж буде наша, наша така продуктивна праця. Також ми повинні критично ставитись до інформації і аналізувати інформацію, тобто обмежити коло ресурсів, з яких ми отримуємо інформацію, до невеликої незначної кількості. І таким чином наша тривога і тривожність, вона буде меншою. І сьогодні ми проговоримо про декілька таких тілесних вправ, тілесних практик, які допомагають нам знизити рівень тривожності на тілесному рівні. Адже під час стресу наші м'язи, так, вони спазмуються. І щоб, коли ми приводимо м'язи в нормальний тонус, відповідно, так, таким чином і реагують наші емоції, тобто наша тривожність зменшується. І сьогодні ми з вами спробуємо виконати вправи на контроль стоп, рук, спини і очей. Так, отже, стопи в нас відчувають, відповідають за опору. Так, зараз спробуйте поставити, коли ми відчуваємо тривогу, ми можемо спробувати стати, так, чи сісти і відчути опору в стопах. Так, ми можемо, от, власне, відчути, торкнутися ними підлоги, ми можемо порухати пальцями, так, щоб відчути опору в ногах. Наступне, спина. Якщо є можливість, ти зараз сидиш на стільці, відчути, спертися максимально так, опору в спині. Якщо ми стоїмо, ми можемо спертися до, до стіни та або до якоїсь іншої опори, так, щоб відчути опору в, в спині. А, наступне, це є <clears throat> руки. Так? Ми, які можуть бути тут вправи для рук? Ми можемо стиснути, розтиснути кулаки. Так? Міцно стиснути, потім розслабити. Знову міцно стиснути, потім розслабити. Ми можемо зробити ось таку вправу, уявити собі, ніби ми струшуємо крапельки води з пальчиків.
Наступне очі. Існує таке твердження, що чули, напевно, таке твердження, що говорять, що мені аж потемніло в очах. Було таке. Інколи, коли ми відчуваємо сильну тривогу або паніку, так само нам важливо знайти ось цей зоровий контакт. Тобто ми можемо зосередитися на тих предметах, які є навколо. А ми можемо почати їх рахувати і говорити собі, що я бачу навколо себе. Ми можемо знайти людину, з якою ми можемо встановити зоровий контакт і спробувати зловити цей зоровий контакт з цією людиною. І е, наступне, що дуже важливо, це така вправа потягуньки. Так? Всі ми знаємо, як потягаються, наприклад, котики, так, тварини. Це ще раз говорить про те, що наші м'язи в стані стресу, вони є спазмовані. Так? Коли ми їх приводимо в нормальний тонус, відповідно, ми так само наша тривога зменшується. Тому спробуйте зараз потягнутися, так як ви, ви були котом на сонці, так, або якби ви прокидаєтесь вранку. І при можливості ось цю вправу потягуньки її можна робити досить часто. На сьогодні все. На наступний раз ми поговоримо про дихальні вправи.